двадцять третя частина просвітницького проекту тринадцять йобликів вже опублікована в телеграм-каналі Мадяр. У Ютубі ти бачиш лише тізер з причин цензури. Тра-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та, хробак. Посилання на повну версію мандрівок хробаків Донбасом закріплене в описі до цього анонсу. Якщо є двері, вони обов'язково відчиняться. Гарантую. Оп! Тож готуй філіжанку смачної кави та переходь до перегляду повної версії у Телеграм. Сьогодні денний сюжет, двадцять третя частина просвітницького проекту «тринадцять йобликів».